Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Ольги Висоцької «Ми умієм чисто митись». Спочатку послухайте віршик уважно. Хороше в водиці миться, з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку й мило, миєм шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже. Мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водиця, гарно дітонькам помитись, поможи, поможи. Ось такий чудовий віршик. Давайте разом спробуємо його повторити. Хороше в водиці миться з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми берем мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже. Мити щоки, мити вушка. Поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помитись. Поможи, поможи. Ну що ж, малята, давайте закріпимо цей віршик. Хороше в водиці миться з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми берем мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помитись, поможи, поможи.
Ось який чудовий віршик ми з вами сьогодні вивчили. Молодці, малята! Розкажіть його своїм друзям, батькам, бабусям, дідусям та будьте завжди охайними та щасливими. До побачення, малята! До нових зустрічей!